Шість основних біблійних пророцтв збулися з моменту спалаху глобальної пандемії у дві тисячі двадцятому році. Катастрофи прийшли, як хвиля, землетруси, голод та екстремальні погодні умови по всьому світу спричинили мільйони смертей. Війна між Росією та Україною триває вже понад три роки. Це не просто регіональний конфлікт. Це може призвести до ядерної війни або навіть Третьої світової війни. Генеральний секретар ООН зазначив, що російсько-українська війна та напруженість між Близьким Сходом і Корейським півостровом швидко збільшують ризик ядерної катастрофи. Бог давно попереджав нас, бо повстане народ на народ, і царство на царство, і голод, мор та землетруси настануть місцями, а все це початок терпінь породільних. Біблійні пророцтва вже здійснилися, але більшість людей міцно сплять, все ще потураючи їжі, питтю, розвагам, гонитві за грошима та хтивості, і нікого не хвилюють Божі слова та робота. Як і за часів Ноя, люди не вірили і не слухали Ноєвих проповідей про Божі слова, і навіть насміхалися з Ноя, доки не пішов дощ, не стався потоп, і двері ковчега нарешті не зачинилися. Тоді вони були у великій паніці. Тепер час, що залишився для покаяння людства, справді спливає. Багато пророків і вчених вказують на те, що кінець людства близько і час спливає. Якщо ми все ще не прокинемося, нас чекає знищення у великій катастрофі. Я хочу поділитися з вами тут двома уривками з Божих слів. Бог каже, якщо людський рід бажає благої долі, якщо країна прагне благої долі, то людина мусить поклонитися Богу, покаятись і сповідатися перед Богом у гріхах, інакше доля та призначення людини обернуться неминучою катастрофою. Я закликаю людей з усіх народів, усіх країн і навіть усіх царин дослухатися до Божого голосу, поглянути на його роботу та пильно придивитися до долі роду людського, щоб зробити Бога найсвятішим, найшанованішим, найвищим і єдиним об'єктом поклоніння роду людського, аби все людство могло жити під благословенням Божим, як нащадки Авраама жили під Єговиною обітницею, та як Адам і Єва, перші Богом створені люди, жили в Едемському саду. Дорогі друзі, чи хочете ви увійти до притулку, який приготував Бог? Натисніть кнопку WhatsApp у нашій біографії, щоб приєднатися до нашої безкоштовної навчальної групи. Давайте послухаємо слова, які Бог говорить в останні дні. Хай Бог захистить вас і вашу родину під час катастроф.